Мої розвіддані кажуть, що українці готові битися й голими руками, якщо їх не влаштують умови мирної угоди. Про це говорить директор Ц Р У Джон Редкліф. Можливо, і є такі настрої в Україні, і, можливо, ця інформація, ці розвіддані Ц Р У є правдивими, але є і інші аспекти. Наприклад, екс-генерал, екс-головнокомандувач З С У Валерій Залужний сказав у недавньому інтерв'ю ось таке: дійти до Москви можна і на танку, але воювати нема кому, навіть якщо закликати дівчат, людей все одно не вистачить. Отака ситуація на погляд колишнього військового, а нині дипломата і, можливо, як багато українців сподіваються, майбутнього президента.